Вітаю вас, мої любі друзі! Ой, а хто ж такі справжні друзі? Давайте з вами саме про це і поговоримо. Друг – це той, з ким цікаво розмовляти, весело гратися, кому ви завжди довіряєте, хто завжди допоможе та підтримає вас. Спілкування з друзями приносить задоволення та радість. Так для чого ж потрібні друзі, запитаєте ви. А друзі готові допомогти один одному. Вони діляться своїми радощами та турботами. Знайомих може бути багато, а от друзів декілька або навіть один. Існує декілька правил дружби. Не сваритися з друзями, не зазнаватися, вміти прийняти допомогу і зауваження від інших, зупини товариша, якщо він робить щось погане, поділитися, допомогти товаришеві. Друзі – це незамінний скарб кожної людини, і я хочу, аби у житті кожного з вас було велике коло щирих та вірних друзів. Є навіть прислів'я та приказки про дружбу. Ось, наприклад, дерево міцніше корінням, а людина друзями. Один за всіх і всі за одного. Друг пізнається в біді. Вмійте товаришувати та дружити один з одним. Це найважливіше правило.